Welcome. Don't let my sultry and mysterious voice startle you. For hundreds, nay thousands, nay, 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 tens of thousands of years, people have come to me in search of what they desire most. Few find what they are looking for. Even fewer ever leave. Welcome to The Cave.
Давайте подивимось, як виглядає наш динозаврик зараз. От він.
Hey kids, smell like a real live dinosaur with our newest interactive exhibit experience. Dinosaurs existed over 10,000 years ago, when they roamed the world's highest mountain peaks in search of fruits and berries. Dinosaurs were social animals that lived in groups governed by a rigid organizational structure. An alpha dinosaur was the lord of his tribe, leading foraging trips and assigning tasks. Fun fact, dinosaurs required no sleep and had to keep in nearly constant motion to survive, much like the Amazon forest-dwelling penguin.
Тикс. Це запах динозавра.
Now you smell like a stinky old dinosaur. Isn't that great?
Тепер у мене персонаж смердить як вонючий старий динозавр. Цікаво, наскільки цього запаху вистачить. Якщо його достатньо вистачить, так я зараз спробую приманити ним нашого динозаврика і скинути йому на голову оте от не дуже правильне колесо. Так, тут ще, здається, кілька драбин залишилось, але спочатку розберемось з динозавром. Бігати далеко доводиться.
Me and the other greatest employees of all time are all grabbing drinks at the wizard's lair.
Так, вибачайте за недостаток коментарів. Чесно, знаєте, зараз я вже це казав. Напевно, це було в минулих епізодах для вас. Але поки я граю в щось нове, тяжкувато щось коментувати. От коли вийде там, наприклад, Dark Souls 2, то, скоріше за все, така ж сама ситуація буде. Що я просто не буду знати, про що з вами розмовляти.
This will be the greatest creation.
Так, ну що ж. Попрацюємо приманки.
Не встиг. Ну,
We'll still not roll.
принаймні щось. Зараз ще раз спробую. Я не знаю, що мені дасть вбивство динозавра. Але ми подивимось. На от тобі. Помер. Бідненький. А що тут у нас взагалі? <laughs> Я не знаю, я просто вбив динозавра. Отака от я тварюка. Так, напевно, призведе до його появи до його кістяка десь там. Також. А можливо, там в якомусь часі його кістяк заважає проходу. Чорт його знає. Зараз буду розбиратись. Знову повернусь в майбутнє, подивлюсь, що там знаходиться в тих кімнатах, які я пропустив. На тих дробинах. А потім буду розбирати щось з цим скелетом, вірніше, динозавром не так. Клац. Не той час. Клац. Давайте подивимося, що тут у нас. Тут якийсь ігровий автомат. Щось для нього треба. Напевно, монету треба буде знайти чи щось таке. Так, ну, це ми вже бачили. Тут нічого цікавого. І залишилась всього лише одна дробина вниз, яка там вмикає машину часу нашу. Заодно можна зараз спробувати спуститись до того місця, там, де була виставка з динозавром, можливо, щось там змінилось.
I heard voting on the GEOAT committee was unanimous. FYI, that stands for Greatest Employee of All Time. I won, by the way.
Так. Тут щось є у нас? Ні, нічого. Вся кімната тільки в теперішньому часі працює, так би мовити.
Так. А! Нам треба... <laughs> Нам треба цей. Хай йому грець. О, нафта, бензин нам треба. А бензин виготовляється, нафта робиться із тварин, які вже давним-давно там здохли. Так, за цим от ще треба буде розібратись. Напевно, тут якесь відро треба чи щось таке, не знаю. З ключем цим пізніше розберусь. Коротше кажучи, там, де здох той динозавр, я так розумію, утвориться нафтове родовище <laughs> чи щось таке. Вже ідіотизмом таким серйозним попахує. Давайте подивимось. А от і воно. Тільки от мені треба знайти відро десь. Наш динозавр перетворився в нафту. Давайте зараз... Тут я начебто відро не бачу ніде. Поперемикаюсь по різним часам.
This will be the greatest creation.
Можливо, відро в теперішньому часі десь є. Я, в принципі, з собою таскав відро з водою, але я так розумію, що воно, напевно, не підійде для цієї справи. Так. Тут у нас запобіжник тільки. Десь тут має бути відро, я це точно знаю. Чи щось таке. Щось, в що я зможу набрати оте от нафту ту. Тут у нас нічого нема. З цим буде зрозуміло пізніше, коли я здогадаюсь, як зупинити каміння в минулому. Так, залишилась ще одна місцевість, де я можу спробувати забрати. Як його? Тут нічого не видно. І там нічого не має бути. У лицаря тут, напевно, теж нічого немає. Я десь маю знайти щось схоже на відро. За цим от також треба розібратися. Так, ну поки що нічим таким не пахне.
Може, на горі щось є. Так, в цьому кутку у нас нічого нема. Тут також, там над головою повисло, те каміння повисло. Нічого не бачу, щоб було схоже на відро. Цікаво, як же мені зібрати ту нафту? Давайте подивимось, може тут щось є. Що я міг таке пропустити? Так, тут у нас всього лише ключ. Ключ не знаю звідки, на що він треба. Я думав, це залежить від тієї...
Greatest employee of all time says, no touching the exhibits!
Я так думав, що там ота от камера, що рухається, відповідає якраз таки за те, що мене бачить, коли я краду. Але, ну ладно. Ну отут от згадується відро.
Although no actual rangfuns have ever been uncovered, top archaeologists believe they were commonly used as some kind of head accessory from the 1940s to the late 2100s.
Так. Жодного відра там не знайшли. Ліфт я поки що не можу запустити, поки не дістану нафту.
Wait, there are no other greatest employees of all time. More for me. <laughs>
Тікс. Тут я вже дивився, тут нічого нема. Зараз я просто вже наматую одні і ті ж самі кола туди-сюди. Треба хай йому грець розібратись.
Me and the other greatest employees of all time are all grabbing drinks at the Wizard's Lair later. Wait, there are no other greatest employees of all time. More for me. <laughs>
Давайте спробуємо використати те відро, яке вже у мене є. Можливо, спрацює. Хоча я в цьому дуже сумніваюсь.
Чому ти не можеш вижити з такої висоти, а? Ти диви. Я носився з цим відром довго і нудно, і, коротше, вийшло, що воно мені знадобилось. Чудово. Я ж його підібрав там, здається, вже чорт зна коли, давним-давно, ще коли чувак по мені динамітом кидався. Цікаво буде дізнатися, якщо тут виявиться, що десь знаходиться інше якесь відро. Ну що ж, поїхали на ліфті. Колесо. Цікаво, а що я з колесом буду робити? Це мені його треба доставити в минуле. Я так розумію, щоб віддати отому хлопцю.
Finally cleaning out your desk, huh? Well, maybe I'll see you around sometime.
Цікаво, чи зможу я його пропихнути крізь...
Probably not, though.
Не можу. А отак от можу. Задуплив. Чудово. Тепер давайте віддамо це коліщатко нашому хлопцю. Може, він знатиме, що з ним робити. Довго ж його тягнути, хай йому грець. Давай, котись вже. Це єдине місце, куди його можна, здається, відтягнути, це якраз до того хлопця.
Wheel! Thog love wheel! Thog need invent patent, then patent wheel!
Так, чудово. А тепер у мене є доступ до того його робочого місця. І, можливо, той динозавр, який щас там дохлий, оживе, і я зможу його прикінчити.
А. Ну, можна і так зробити. Чого ж. Не знаю, нащо мені там ще ключ знадобився в такому випадку і все інше.
And that's that. All of that poor caveman's descendants are dead forever. Well, what's done is done. There's no going back on that decision now. Well, unless someone else screws around with the timeline some more. You know, time machines really take the fun out of trying to teach hard lessons about consequences.
Зараз подивимося, що у нас там в майбутньому вийшло. Я досі не викупаю, що там треба буде робити з цим. Так, а ну тут, в принципі, нічого не має змінитись. Тепер наша героїня найкращий робітник всіх часів. Чудово. Нічого не скажеш більше.
This exhibit features the ancient combustion engine, or as it was commonly known at the time, the Dino Hibernate.
Так, ну ладно. Забираємо ключик. Ключик нам необхідний.
Finally, the key out of this chronologically contorted collapse of continuity. All it took was the complete eradication of a family line dating back countless millennia. To be fair to our heroes, I can understand wanting to get out of here. Oof, that dinosaur smell is really bad.
От ключик від цих дверей. Але це не все. Я там пропустив отой от момент, пов'язаний з каменюкою оцією от дурнуватою, яка тут справа знаходиться. Я не знаю, що з нею робити. Також там у нас ігровий автомат, з яким я теж не розумію, що робити. Не знаю навіть, що тут робити. Тут щось треба підставити, щоб воно не дало цьому каменю закривати воду. Питання, в що і в якому часі треба підставляти сюди. Давайте подивимось на теперішнє. Так, а от і наша подорожувальниця в часі давно мертва.
Тут все те ж саме. Єдине, що залишилось, це отой от ігровий автомат якийсь. Цікаво знати, що з ним пов'язано. Хочеться вже за цей прохід знайти секрети. Всі, що тут є. Але, напевно, доведеться від цієї думки відмовитись. Цікаво, що з цією штукою робити? Тут цей прохід теж якось сенсу багато в ньому немає. Я щось дуже сильно пропускаю. Там з тим ігровим автоматом, походу, і з цим от діркою в підлозі цією веселою. Щось має бути пов'язане. Напевно, це відкриє ще одну картинку, пов'язану з персонажем. Питання тільки в тому, як я туди доберусь. А може тут додався якийсь скелет чи щось таке. Давайте глянемо. Так, тут у нас нічого. Тут тільки нафта. Запах динозавра, нічого. Щось навіть не здогадуюсь, як це можна зробити. Якось треба знищити той камінь, який там в минулому знаходиться. Питання тільки в тому, як його це знищити. Може, на горі щось змінилося. Зараз по-швидкому перевірю. І, напевно, з цим буду завершати, бо вже не знаю, що далі робити. Ключ з собою заберу ще, бо там, здається, ще є одні двері, які можна відчинити. І вона вже не хоче олію туди додати. Вірніше, не олію, а нафту. Ну, добре. Повертаємось в теперішнє.
Не знаю навіть. Це було тупо. Ну що ж. І там зліва аж були двері, які можна цим ключем відчинити. Я от дико відчуваю, що я пропускаю якийсь очевидний секрет, але хай йому грець. Так, одну картинку принаймні я пропускаю. Для близнюків там я знайшов на цей момент 6 штук, для подорожувальниці в часі тільки 5 штук, і для лицаря нашого 5 штук. Скоріш за все, як мінімум по одній картинці я пропустив. Так, а тепер аж сюди, наліво, там, де були ще 3 поручня. І ще були одні зачинені двері, здається, так. От моя компашка до мене підбігла. Все лагати почало. Кльово. Принаймні добре, що запис начебто не лагає ніде.